Привіт! Сьогодні поговоримо про фразеологізми. Це сталі вирази, які роблять наше мовлення багатшим та цікавішим. Всі ви чули фразеологізм «ловити гав». Що він означає? Ловити гав означає бути неуважним, незосередженим на чомусь. До прикладу, поки ти ловив гав, я вже виконала всю твою роботу. Також ще цікавий фразеологізм «десята вода на киселі» означає дуже далекі родичі. Наприклад, можна вжити в кумедному. Колись мені друг сказав, я з відомим актором дуже близькі родичі, такі як десята вода на киселі. Фраза «аж молоко кисне» означає неприємна напружена ситуація. До прикладу, у нас з вами такий діалог, що аж молоко кисне. Але якщо ви використовуєте ваше мовлення в офіційному діловому стилі, фразеологізми там недоречні. Отож краще сказати напружена ситуація або неприємна ситуація. І останній фразеологізм – не впасти обличчям у бруд. Не зганьбитися перед якоюсь важливою подією. До прикладу, щоб підготуватися гарно до виступу, варто добре підготуватися, вивчити матеріал, щоб не впасти обличчям у бруд. Отже, використовуйте фразеологізми, збагачуйте ваше мовлення, використовуйте сталі вирази, і ви помітите, як ваше мовлення стане чіткішим, багатшим та цікавішим. Підписуйтеся до нас, щоб дізнатися ще більше цікавих та важливих фразеологізмів.